Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, Олег. Сьогодні у нас 17 липня 2025 року. Я такого ранкового дня вирішив приїхати до лісу. Є у мене якісь 2-3 години вільного часу, тому я хочу його провести ось в цьому чудовому лісі. Якщо комусь цікаво така тематика гриби, ліс, природа, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. І нас уже з вами зустрічає ось такий шикарний, погляньте, який підосичник жовтобурий. Зараз подивимося на його наявність хробаків. Сподіваємося, що він буде чистий. Так видно, що погризаний слимаками. Ну, не без цього. Вчора, мабуть, пройшов тут гарний дощ. Тут така волога, вологість 100%. Так, він чистий, абсолютно чистий. Зараз покажу вам. Ось так він виглядає. Йде до нашого кошика. Там вже в нас дві лисички є. Ну, а тут ось неподалік з цим підосичником ось такі лисички бачу. Думаю, скористався нагодою забрати їх. Будемо брати все, що буде попадатися. Ну, те, що я взагалі беру. Бо я ще такий переборчивий з грибами. Ось так. І знову ой, у нас лисички. От вони не дають вони нам десь відійти. Як завжди, вони приманять і потім не можеш десь піти якісь інші гриби подивитися. Вже так прийшли дощики, то може щось буде з'являтись. Так, ось дивіться. Такі ж гарні лисички, не хочеться мимо проходити. Дивіться, яка тут купа. То теж ось. Ось. Ну ось. Така у нас купка вийшла тут лисичок, яких я зібрав з одного тут місця. Ось так.
О, струсив гілку, а з неї дощ посипався. Так, і тут у нас лисички, бачите? Ну, не дають вони десь піти. Іду так і на своєму путі, як то кажуть. Тут у нас ось і чорничка ще є. Можна підснідати вітамінчиків. Трошки ось так. Ой, теж, бачите, дивіться, які вони тут прямо цілим сімейством ростуть. Ну нічого, будемо і лисички збирати. Це теж гриб. Тому, до того ж вони ще ж і корисні. О. Ось так. Гриби ми ще й восени, я думаю, позбираємо. Що все попереду. Серпень, вересень. Лисички такі гарні після дощу, вони налиті такі, не сухі. Такі м'ясисті прямо. От, малесенька зовсім. Ну нічого вже вирвав то вирвав. Вони ще й <clears throat> в ягідниках ростуть. Теж багато знаходив. Прям такі гарні.
Ось так. А ось біля цієї берізки на моху. Дивіться, яка гарна. Теж така. О. Так. Ось. Десь іще бачу. А, ось, бачите, так. Майже непомітно. Це щось тут вже не зрозуміло, що тут поперекручувалося. О, ось так поступово вже, якби йду на вихід з цієї посадки. І ще попадаються нам. Ось ще. О. Почали з'являтися лисички, я думаю, і остальні будуть появлятися гриби. То я збирав лисички в іншому лісі, там ближче до мене. Ну, там якось тут ще не було так. Там були. Там завжди якось раніше. Навіть і люди говорять, що в тому лісі раніше. Побачимо. О, тут таке движення мурах. От я сів не якось неудачно присів я. Ось так йду по дорозі і заходжу отак в такі місця. І не можу просто встояти, <laughs> коли бачу такі лисички. Мені їх потрібно, зірвати. Дивіться, їх тут стільки. Ось, ось. Ось тут. Бачите, стільки їх тут. І це ще не все, ще по цю сторону дерева теж. Дивіться. Які тут гарні. Писали мені, там є глядачі, яким подобаються лисички. Ну, насолоджуйтесь, показую вам.
Так. Чесно кажучи, я розумію тих людей, ну, яким не дуже подобаються, ну, лисички дивитись, навіть ці відео з лисичками. Я сам такий, що мені якби, ну не дуже мені такі. Мені більш цікавіше такі, да, там, де білі гриби, підосичники. А лисички чомусь, ну не знаю. Лисички там ще там, ну такі, типа, оці сироїжки, як сироїжки я взагалі їх не беру, то мені теж, ну, якби не цікаво дивитися. А так, як то кажуть, на вкус і цвіт. Ой, листя, не хотілося б ту грязюку. Сам не люблю, коли в кошику грязно. Приємніше набагато. О, ось так. Ну, то цей підосичник, як, ну, наче я не знаю, що. Він і не се, і не те один, якби хоч іще декілька штук. А то тільки якби місце займає. Ну нічого, він нормальний, то я його залишу по-любому. Хочу вам показати сироїжку зелену, дивіться, яка гарна. Ну, люди мене просять, щоб знімав і сироїжки. Я їх хоч і не беру, але для людей показую, знімаю. Ну, така, бачите. Ну, взагалі тут часто я їх бачу для цього місця. Тут і біленькі попадаються. Ну, щось немає. Щось немає, не видно. Ось іще в нас, бачите, після дощу вони починають з'являтися, так що любителі сироїжок запрошую. Бачите. І вони прямо так на дорогах можуть, йдеш і їх може штук 10-15, а то і більше. Прямо цілими сім'ями ростуть. Ось так. Ну, тут прямо в колії ось такий підберезничок. О, бачите, і буде йому до того підосичника компаньйон. Ну, він чистенький, то візьмемо. Нехай вже буде. Отак.
Ну, нарешті попався нам такий гарний підосичник. О, жовтобурий. Його вже там під'їдало з однієї сторони. Ось бачите, як його тут їли. А тут нормальний. Так, я одрізав там, де поїдене, бачите, шапочка в нього чистенька. Ніжка теж чистенька. Ну там можна де тут пообрізати. Коротше, беремо. Беремо і не роздумуємо. Ну, йдемо далі. Перейшов я на іншу локацію, тут уже інший такий ліс. І нас тут зустрічає ось такий гарний підосичник червоний. Ось він, гляньте який. Оп. Зараз подивимося, який він. Ну, вони як зазвичай то чисті. Так, да, він чистий, абсолютно чистий. Ось тут можна. Да. Ось. Тому йде до нашого кошика. Ну а ось під дубком тут замаскувався от такий білячок у нас. Опа. Так. Ось він, о, слимак сидить зверху. Так, все, тікай. Оп. Вон ще. О. Білі вони полюбляють. Ну і ось дивіться, він, ніжка в нього чиста. Шапочка теж чиста, я зробив надріз, тому він йде до кошика. Ось так. Ось піде до цих. Я вже десь буду ці туди, а ну, щоб вони не заважали. Ось. Ось. Вже був його пройшов, а потім я щось так повернув голову вліво і помітив. Він так замаскувався, поїдяний, додає йому якийсь такий камуфляж. Серед цього листя, палок березових. Ну, ось так, будемо сподіватися, що він чистий. Зараз подивимося. Так, зробив надріз на шапочці, то чисто ніби. Але немає їх ще так. Вони ніби з'являються і так щось є десь так по одному знаходиш. Ну не те, що повинно бути. Може ще все попереду. Хто його знає, ще тільки півліта. <laughs> Ще буде серпень, вересень, такі грибні, це в основному місяці. Але так дивишся, зараз і погода така, і ніби й дощі, і волога, то ну, буде видно. Але грибок цей чистий, зараз я вам покажу.
Ось, ніжка чиста, шапочку я зробив надріз теж. Під низом, бачите, такий цукровий аж. Ну, візьмемо. Звісно, беремо. О, ось так. І ось тут лисички. Бачите, попались нам. Ось такі. Ну, берем, берем, звісно, берем. Вони й тут нас знайшли лисички. Вже пішов від них десь Бог зна куди. А вони й тут. Бачите, не полишають вони нас. Ну, беремо. Так. Ой, погляньте, стільки їх тут. Ну, так ж так. Будемо збирати так, це не годиться. Такі. Ну, такі гарні можна збирати. Паутина. Ще бачу. Угу. Вон ще. Не дають вони піти. Десь, ну, зараз уже будемо переходити в інше місце. Де? Бачите як? Фу, ще й ці комарі докучають. Я вже й побризкав. А ось десь погляньте ось. Бачите, так, ну зараз я ті покладу до тих, потім вже позбираю. Ну, це ж так. Ну. Так, де вони там? О, так, це наш кошик. Кошик. Ага. Ось вони. Так. Ага. Фу.
Да. Ну от що ти будеш робити? Ну вже ось зібрався вже йти. Ті вже почистив, положив до кошика. Став і ось дивіться, ну як їх залишиш? Прийдеться визбирувати, ну а що? Такі. Бачите, і люди тут чи не були, ну мабуть не були. Я ж би думаю, якби були, то позбирали. Не було, мабуть, людей. Ти бачиш, це ж так завжди. О. Ну, ось встав, ну дивишся, вроді ж і немає. Зараз почистиш, покладеш до кошика, почнеш йти, і вони десь наче хтось із-під землі їх подає. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш сьогоднішній з вами похід до лісу. Нагадую, що сьогодні у нас 17 липня 2025 року. Ну, ось такий у нас результат. Походили, назбирали лисичок трохи, підосичників тут, білий грибочок, ну, всього потроху. Хочу ще раз всім подякувати за те, що ви були зі мною, побажати вам міцного здоров'я всім, а в першу чергу мирного неба нам. До нової зустрічі!